Вітаю вас, друзі! Наближаються новорічні та різдвяні свята. Чудова, чарівна пора для кожного, для кожної людини. Я хочу вам побажати перш за все добробуту, миру, злагоди, сімейного благополуччя, творчим людям наснаги, терпіння, успіхів в роботі. Нехай новорічна ніч несе тільки позитив на весь наступний рік. У минулому році бажаю вам залишити всі негаразди, всі сварки, всі незгоди, всі труднощі хай залишаються позаду. Несіть же, будь ласка, в новий рік лише добро, позитив, щоб все у вас було добре, і тоді побачите, що все у вас буде гарно і рік вам новий буде вдалим. Що ж до каналу, хочу сказати, так як вже підвів цю тему, хочу подякувати кожному з вас, хто дивився мої відео, хто ставив великі пальці вгору, хто коментував, кому подобаються мої відео. Буду намагатись в наступному році вдосконалитись, не робити таких довгих перерв між серіями, адже я знаю, що всіх моїх підписників, а це вже зараз майже 3 сотні, я сподіваюся, що до Нового року їх набереться 3 сотні, до самого 31 числа їх набереться 3 сотні, і будемо продовжувати, друзі. Тому ще раз вам хочу побажати здоров'я, успіхів, натхнення, щоб всі ваші мрії здійснювались. І головне, друзі, найголовніше, це ж, звісно, здоров'я найголовніше, тому що здоров'ям можна всього добитися. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви будете залишатись зі мною в наступному році. Разом ми будемо досягати нових вершин. І я сподіваюся, що там не тільки 3 сотні, 4 сотні підписників, але й ми будемо рухатись далі. Тому, друзі, бажаю вам гарно відсвяткувати новорічні свята, різдвяні свята Василя, Водохреща. Я думаю, що все буде добре. Тому, друзі, ще раз вас з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Всіх зі святом!